Так, всім доброго дня. Так, знімаю відео після того, як внесли експрес по гібриду Іріса. Це новий гібрид від Сингенти, напоминаю. Які нюанси? Перше, що кидається в глаза, є поодинокі рослини. Ось, бачите, вони в рядку і вони жовті. І в них убита точка росту. Тобто ця рослинка вже пропаде. Так, в цілому гібрид видержав 50 грам. Ну, оце бачите, є ось, трохи далі воно. І так по полю є. Ну, я не знаю, там якийсь процент, ну, невеликий процент. І це він же ж бризкає і це і експресом, і євролайтінгом. Я боюсь навіть подумати, що ми просто побризкали його євролайтінгом і було все наоборот. Остався тільки оці поодиночні, а це все згоріло. Бог його знає, я ще не пробував. Как би експерименти. Ну, на сьогоднішній день, ну, маємо таку картину. Якогось стресу на ньому, нічого такого не було. Не жовтий, ні на перекриттях, там, де <clears throat> було, считайте, доза там була 100 грам, теж ніякого, нічого такого не було. Ні пожовтіння, ні нічого. Тобто, які можна зробити виводи, що він, мабуть, спокійно видержує 100 грам. А от я не знаю, що тут трапилось, ну от бачите, поодинокі рослинки є. Я спочатку думав, що це падалиця цього євролайтінгового 130-го. Ну ні, ну вона то була б не в рядку. А це так, там воно, там жовтіє, там жовтіє, ну. Так що є така проблема. <clears throat> Ну, я не знаю. Це, звісно, всі вопроси до Сингенти. Так, що всі там кліщі, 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 да, есть. Но зараз вони в такій незначної кількості проявляються тут на листочках. Ось, бачите, есть. Під мікроскоп їх видно.
Ну що, я не знаю, будемо наблюдати далі, як воно буде все розвиватися. Якщо буде картина маслом, то будемо щось думати. І зараз на даний момент цього акарицида не достанеш ніде. Всі щось бризкають, всі кинулися. І як завжди нас нагинають. Була одна ціна, зараз дивишся, ціна друга, починає дзвонити, ціна третя. Зараз на даний момент немає. Ну, якщо вам треба, ми привеземо, ну ціна буде набагато більше. Так що нас, як завжди, кругом нагинають. Хто заробляє, це тільки продавці. Ми, як бачите, боремося то з одним лихом, то з другим. На даний момент засуха, дождя немає. Ми трошки підглубили культиватор. Ну, щоб хоча б воно трошки, ось бачите, наскільки. І десь аж там, десь влага є. Ну, небагато. Так що, от такі виводи. Хтось може теж цей гібрид пробував чи пробує цей год. Розкажіть, будь ласка, в коментарях, яка у вас ситуація на даний момент. Ну, переросло, ось, бачите, воно навіть не взяло, а цю не взяло. Ось така амброзія. Ну, що воно їй зробило? Ну, нічого, трохи пожовкла. Ну і все. Піде дощ, і вона оживе. Коротше, по-разному. Меншу взяло, більшу не взяло. Ну, як завжди. Як працює експрес, от так. Так що задавайте питання. До зустрічі.